Аварійним, а по суті провальним видався початок опалювального сезону в місті на третій рік війни для теплогенеруючого підприємства «Криворізька теплоцентраль», що підпорядковується НАК «Нафтогаз України». Це підприємство досі повною мірою не забезпечує теплом своїх абонентів. Сьогодні на ранок без теплоносія залишилося вісімнадцять багатоповерхівок, які обслуговує теплоцентраль. Керівника підприємства викликали сьогодні на засідання міськвиконкому, аби почути причини такої ситуації. Тимчасово здійснюючий повноваження голови правління акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» Михайло Фатьянов розповів про фінансові проблеми на підприємстві.
Для поточного е, ремонту е, передбачено е, порядка семисот мільйонів гривень. Е, Як я вже казав, е, це е, п'ятсот мільйонів гривень – це тепломережі і е, е, сто десять мільйонів – це котельне обладнання. В прошлому сезоні е, теж виділялись достатньо великі кошти, однак е, е, кошти були, а е, пользуватися даними коштами було неможливо е, в зв'язку з арештами рахунків.
Реакція виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу була різкою. Юрій Вілкул заявив, місто чим могло допомагало теплоцентралі.
Ви розумієте, що ви зірвали опалювальний сезон в цьому році? Зірвали і вводили в оману і нас на виконкомі, і НАК «Нафтогаз», і Міністерство інфраструктури. І коли ми зрозуміли, що вже е, разом з вами нічого не можемо зробити, ви не можете ж нас сказати, що місто не надавало всіх, що ви зверталися, допомогу. Всі допомогу. Забирали людей водопостачання, з трамвая, тролейбуса і давали.
Нагадаємо, що підприємство «Криворізька теплоцентраль», що належить «Нафтогазу», подало тепло у тисячу будинків тільки після екстреного звернення Юрія Вілкула до Кабміну і створення у місті штабу під керівництвом урядовців. До того теплоцентраль відбувалась неправдивими звітами на всіх рівнях про нібито стовідсоткову готовність до опалювального сезону.
Коли вже розпочався опалювальний сезон, я, ми розуміли, і люди, мешканці нашого міста розуміли, що робиться. А в вересні ми розглядали питання. Всі ви і керівники виходили тут на трибуну і запевнили, і документально, і розписалися всі, поки вже не сталося лиха, ми тоді розпочали звертатися, я вже вимушений був звертатися до прем'єр-міністра. Як ви будете контролювати, щоб зарані Нам давати необхідні е, всі дані про роботу, підготовку або непідготовку.
Спільними зусиллями міста, обласної та державної влади ситуацію вдалося стабілізувати. На думку експертів, міська влада, не маючи повноважень керувати теплоцентралю, зробила все, що було в межах її повноважень. Фактично це врятувало від холоду в домівках десятки тисяч людей. Та немає гарантій, що проблема не повториться в наступному сезоні, як це було з державним підприємством багато років поспіль. Тим часом сьогодні на засіданні виконкому вже розглядали питання підготовки до нової зими. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» вже приступило до виконання своєї підготовчої програми.
Заплановані роботи по капітальному ремонту чотирьох водогрійних котлів по п'ятдесят мегаватт кожен. Це на котельні Тернівська, котельня Гігант, Довгинцівська котельня і котельня Північний Г З К два. Значить, також розпочато виконання календарних планів по ремонту квартальних мереж в металургійному районі. Це вулиця Вокзальна, вулиця проспект Металургів, також в Саксаганському районі проспект Миру і в центральному міському районі по вулиці Тополині.
Ще місяць зими попереду. Завдання для державної теплоцентралі таки виконати свої зобов'язання перед споживачами і подати якісне тепло в усі будинки, які вона обслуговує. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.